Колись я не читатиму казки, не буду цілувати діток рани. Я знаю, швидко пролетять роки, і більше не захочуть діти мами. Колись піти я зможу вже без них, за руку теж не буду їх тримати. Та знаю, що і серед днів таких за них я буду все ж переживати. Колись не буде "мама, йди сюди". Колись не буде "мама, йдем гуляти". Колись не буде "мама, щось купи". Не буде "мама, ми вже хочем спати". Колись сімейні фото на стіні про будні й свята діток нагадають, а зараз сонно просять у вісні: "Накрий, бо наші ніжки замерзають". Колись у мене буде вільний час, колись для себе зможу щось зробити, та знаю, що думками повсякчас дітьми я буду, безперечно, жити. Тож поки ще мене біля дверей чекають найдорожчі дві людини, біжу в обійми до своїх дітей і радію їх дитинству щохвилини.